Ми завжди заздрили тим, хто знімав їх тоді, у кінці шістдесятих. Юст, Мікльош, Габовда, Турпак.
Іван Герег, Ростислав Поточняк, Петро Данильчук, Валерій Сиров, Лев Броварський, Володимир Данилюк, Володимир Булгаков, Геннадій Лихачов звершили справжній спортивний подвиг.
Це було якесь тренування на стадіоні «Дружба», потім розповідь з Лужників про матч, який хтось каже, тепер згадують занадто часто, а хтось скаже, майже не згадують. Ще у тому фільмі був один класний епізод. Родина Поточняків у себе вдома на канапі при телевізорі дивиться, як грає їхній син. Один з синів, бо інші теж футболісти. А вулиці у той час порожні, наче усі теж дивляться.
Затих Львів, порожньо на вулицях, всі біля телевізорів.
Ми досі заздримо тим, хто знімав їх тоді, і одночасно не можемо зрозуміти, чому той фільм про Карпати кінця шістдесятих єдиний, чому ніде ми не можемо знайти інтерв'ю Габовди, де він каже «Я люблю грати головою». Старші вболівальники на трибунах по-справжньому плачуть, коли згадують про нього, а ми знаходимо лише скромну могилу у Мукачівському районі. А ще племінника, який мріє повернути у команду славу дядька. Усе з життя зелено-білої команди, про що ми розповідаємо зараз, не більше, ніж мистецтво повтору того, що вже було раніше. Але ми прагнемо, щоб наш архів обов'язково зберігся через сорок років, як і наша команда. Коли настає морозний березень, на усіх українських стадіонах починають вмикати світло. Наш перший вихід в ефір відбувся у березні дві тисячі шостого, коли на стадіоні, накритому спеціальною плівкою, ще лежав сніг, а Карпати боролися за вихід з першої до вищої ліги. Їхній виліт з дивізіону найсильніших був трагедією, їхнє повернення ейфорією. Найкращі емоції того часу – кубкова перемога над Шахтарем, коли на Україні знову масово палили газети. Відтоді щотижня ми робили по тридцять п'ять-сорок хвилин з життя клубу, за цей час в ефірі їх уже три тисячі п'ятсот, іншими словами, близько шістдесяти годин відео про Карпати. Якщо перекласти це на час тривалості матчу дев'яносто хвилин, вийде майже сорок шість повноцінних футбольних поєдинків. Ми намагаємося побачити футбол не лише у різних частинах України чи Центрально-Східної Європи, а, скажімо, у Бразилії.
Mas se eu chego atrasado, o meu alguém já comeu. João,
З усіх, хто тут приходить грати щодня, два відсотки стають суперзірками.
Tião, Pelé, Xangô, Bené.
Утім, клубна телевізійна програма – це не зовсім зрозуміла річ для команди. Гравців просять бути акторами у телевізійних роликах, тренери по кілька разів свистять у два пальці заради вдалого дубля. Усі вони терплять нас у своїх автобусах та літаках під час тренувальних зборів до Туреччини, Угорщини чи Польщі. Після поразок майже ніколи не дають інтерв'ю, але нам усе одно цікаво.
Але гру ми контролювали.
Спочатку він відкриє свої таємниці для вас.
Змалку й до завершення кар'єри грав лише на позиції нападника.
Його бачення ситуації, що склалась, вимагали понад дві тисячі учасників акції протесту.
Вітаю, найближчі тридцять хвилин. Усе, що варто знати про Карпати.
До вашої уваги десять подій, що найбільше вразили ПроКАРПАТИ з часу першого виходу в ефір. Вихід до вищої ліги. Його святкували в аеропорту із шампанським. Надважка травма молдавського нападника Алісандру Голбана. Цей перелом ноги на зборах у Туреччині складно згадувати. Зате сам Алісандро його пережив і зумів продовжити професіональну кар'єру. Фанати проводжали його на руках. Більше такого прощання з футболістом ми не пам'ятаємо. Березень дві тисячі шостого. Кілька тижнів під стінами міської ратуші. Не будемо перераховувати усі точки зору і причини, просто згадаємо атмосферу. Коли жереб Кубка України звів разом двох сусідів – Карпати та футбольний клуб «Львів», ніхто й не гадав, що це буде таке унікальне видовище. Даремно, що сильніші програли по пенальті. Це було справжнє і таке рідкісне львівське дербі. Закарпатське весілля у мукачівському селі Страбичово – це те, за що ми любимо Василя Кобіна. Окрім гри, звичайно. Для нас цей хлопець по-справжньому відкритий і щирий. Тепер він вже став батьком і одним з кращих в основі. Олександр Іщенко – непересічна постать в історії клубу. Він був першим з головних тренерів, з ким підписали трирічний контракт. Він двічі йшов і двічі повертався. Для нас залишився жорстким джентльменом. Команді досі сняться його тренування у кошмарах.
У житті скромний і небагатослівний Ігор Худоб'як, улюблений футболіст львівських фанів. Для нас подією став кожний його гол. Можливо, тому що їх можна смакувати з різних боків і виглядає однаково смачно. Карпати – Металіст. Такого матчу в історії українського футболу вже не буде. Команда гостей приїздить до команди господарів, а та не виходить на поле. Як і у випадку з революцією під міськрадою, не варто наводити аргументи. Подивіться на атмосферу. Поразка від «Динамо» у Києві стала найбільшою у новітній історії клубу – аж три сім. Газети вийшли із заголовками. У столицю повернувся великий хокей. Такий футбол теж варто пам'ятати. Тим більше, що голи гарні. І нарешті, за прогнозом Львівської лабораторії паранормальних явищ, Карпати стануть чемпіоном України у дві тисячі десятому році. Ми стали першими, з ким експерти лабораторії погодилися спілкуватися на камеру. Раніше на подібні запити журналістів вони відповідали приблизно таки. Світ ще не готовий до тієї інформації, якою ми володіємо. Що ж, футбол зачаровує і ворожбитів. Ми – це група з десяти осіб. Режисери монтажу, оператори, водій, журналісти. Наш середній вік двадцять п'ять років і сім місяців. Якби ми усі грали у великий футбол, а усі б точно про це колись мріяли, це би була якраз середина кар'єри. А так усі вважають, що це лише її початок. Наша команда бере участь у турнірах з комп'ютерної гри FIFA і об'єдналася під назвою «Мертві пінгвіни» для гри у футбол справжній. Пінгвіни, бо таке прізвисько має один з нас, який у футбол взагалі не грає. З трибун нам кричать: «Ви пінгвіни, ви наймертвіші». Важливо, щоб одного дня такого не сказали наші глядачі, серед яких чимало професіоналів.
Технікою не вмію користуватися, лямпочку не вмію включити, розказує мені, як ролі грати.